Хоча на дворі лежить сніг, втім сонце все частіше радує нас своїм промінням і нагадує, весна прийшла. Наш організм вже самостійно прокидається на годину раніше. Це і є основна адаптація, запевняють медики.
Група ризику повинна звернути увагу на те, що їй особливо потрібно випити, і якщо вони п'ють ліки, випити там гіпотензивні ліки чи інші ліки і так далі. Ну і друге, на що я звернув увагу, хоч і зараз піст, але все рівно про збалансоване раціональне харчування. Тобто від харчування також залежить і від наш настрій, і наша побудка.
Микола Юзвенко наголосив, у зоні ризику люди із хронічними хворобами, гіпертоніки, вегетосудинними та неврологічними порушеннями. Тому радить усім добре відпочити упродовж наступних 5 днів та правильно харчуватися.
Не дивитися довго телебачення і не читати художню літературу. Просто це вести нормальний спосіб життя, але і з тим, що на слідуючий день ти встанеш на одну годину раніше.
Рівняни ж стверджують, до змін часу вже звикли, тому особливих незручностей не відчувають. Головне, аби на роботу не спізнитися.
Незручностей немає.
Ну, з однієї сторони, там може місяць, а потім привикає людина ж кожна до того часу.
Живемо так, як і жили до цього часу, і все.
У нас так життя складається, що одного дня можна в 6 годин встати, другого в 10, як виходить. І тому в нас оці зміни переведення годинника не впливають на наше здоров'я.
Лікарі радять у неділю погуляти на свіжому повітрі та вчасно лягти спати. Тоді стрибки у часі вам не зашкодять. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.